Так, любенькі, дорогенькі. Давайте сьогодні зробимо розклад без вступлений, без виступлений. Давайте серйозний зробимо розклад, подивимося на карти. Потім цей розклад провіримо, прийде время. Знімемо ці очки, вдінемо другі очки. Написала собі питаннячко. Так сказати, ну, довго думала знять, не знять. Зняли про Єрмака, що показала карта. А зараз ми знімемо про Зеленського. От закінчення війни і Зеленський. Назвемо відео так, ну, як назвемо, побачимо, ну так. Закінчення війни і Зеленський. Як Зеленський, як його правління впливає на закінчення війни, чи закінчимо ми при ньому, чи не закінчимо ми при ньому. Навіть вже ми не балакаємо побєда, перемога, там все просто про закінчення війни. Подивимося карти, от закінчення війни. Давайте спокійно візьмемо не одну колоду сьогодні, так як з вами на особистих розкладах робимо не однією колодою. Давайте цю візьмемо, вона біля мене, давайте. Закінчення війни і Зеленський. От як воно покаже карти. Чи закінчимо, ці треба карти ховати, якісь другі вже доставати. Закінчення війни. Ну, так, як при ньому ми закінчимо. Ну, так карти покажуть. Давайте нам покажіть. Потім візьмемо. То візьмемо ще цю колоду. Хай у нас тут лежить. Так. Закінчення. Ну, от, розумієте, як, чого сижу, думаю. Тому що для нього, якщо по карті ми дивимося, карта показує, для нього закінчення війни, ну от, як то, що правильно ви поняли, страшніше, ніж продовження війни. Чого будемо дивитися далі? Ну, все одно ж далі, як би карта, скільки ниточка чи клубочок не цей, а конець колись буде. Все одно конець колись буде. Ну, для нього карта йде закінчення війни набагато страшніше, чим продовження війни.
Ну, дальше. Ну, проблема ця глибока. Проблема ця не. Чого так? Проблема ця не на поверхності лежить. Бо проблема ця глибока. А чого? А то, що хочеться, щоб за нього хтось руку потягнув. Тобто, или гарантії, или ну, защиту, да. Хочеться защиты. Хочеться себе після війни защитити. Це карта защита. Навіть це, якщо в особистих ми розкладах робимо і падає ця карта, я вам кажу, що, ну, защиты нема. Якщо вона падає отак, якщо вона правильно, значить, людина захищена. Или Господь Бог, или ангел-охоронець, или десь защиту якусь ви робили. Ну, якщо вона так, от защиты нема. Ну, то есть защиты, понимаєте? Карта не, знаєш, як сказати, при війні, при тому, що от в цьому, в чому знаходиться Україна, він більш захищений, чим після війни. Коли от якщо завтра поставиться точка на війні, ну от все, закінчили. Перемога, не перемога, території, не території, ну от ставимо точку. Понимаєте, він виходить по карті більш незахищений, чим во время війни. Чого так? Ну, я думаю, ви грамотніші. Зараз ми подивимося, як карта покаже. Чого так? Ну, от ми будемо закінчення війни і Зеленський. Дуже багато магії. Дуже багато. А що з людьми тоді робить? Понімаєте? А що з людьми? От карта питає, а що з людьми робить, тобто з українцями? Що з ними робить і як вони після закінчення, після точки, яку поставила ця точка, от що з ними робить? І другий вопрос, що вони будуть робити? Через що, бачиш, карта защищеності. Надо защита. І ми не балакаємо тут магія, не магія. Тут немає. Тут от іде ряд багато дуже карти з магією зв'язані. Тобто те, що зв'язано з ним, дуже багато зв'язано з магією. Ну, це його лічні діла, це сюди ніхто не лізе, це касається там лічно його. Ми балакаємо за защиту те, що людина не буде, ну, понімає, що він після війни він буде не захищений. Він при війні більш захищений, ніж після війни. Як карта показує. І от що з людьми робити? Що люди, Україна, українці, що з ними робити? А ще більший вопрос, що вони будуть робити. А що українці будуть? Що?
Молитися. Українці моляться. Українці моляться. І не треба, щоб хтось там казав і думав, що Україна і українці — це люди, в які ні в що не вірять. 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 І коли не береш ти розклад, не робиш, карта завжди йде в те, що люди вірять. Люди якби не вірили, половина б з ума зійшла, а половина в космос би полетіла, чи друга половина. Вірять. Українці моляться, моляться, хоча не бачать виходу. От при ньому виходу вони не бачать. Мрак. Бачите, карта мрака. Ну, тобто при ньому виходу, ну, от багато, я б сказала, по карті, багато людей, багато українців, ми балакаємо за Україну, за Зеленського, за українців. Багато при ньому виходу з цього не бачать. І десь по карті, я б сказала, це чувства ваші, наші, вони правильні. Тому що людина, якщо ми беремо його, людину, президент, президент — це президент, ну це прежде всього людина. Не хочу повторяти, бо скажете, напишете, якась больна на голову. Повторяй, повторяй. Ну запомніть, він чувствує себе при війні більш захищеним, чим після війни. От від цього всього і треба якась защита. Тобто людина хоче, людина шукає, людина собі, президент шукає, требує з усіх сторон собі защиту. Після того, як поставиться точка. Ну, не вірять українці. Це все. Сладкі речі. Не вірять. Тому що те, що він до виборів, і те, що він після виборів, і те, що він зараз, це зовсім, зовсім, понімаєш, навіть на уровні карт. Ну, карта бачить зовсім другу людину. Тоді це одне, а в цій ситуації, в якій от, це зовсім друге. Зараз ми тими картами подивимося. Зеленський після. Ну, хорошо, закінчиться, то закінчиться. Є начало, буде і кінець, закінчиться. Ну, діло в тому, що як вона для нього закінчиться. Давайте, а потім для України. Давайте подивимося, давайте цією колодою додивимося, тоді другу візьмемо. Як війна закінчиться для нього? Закінчиться. Все одно остановка, все одно он клубочок показує, що ниточка підходить до кінця. Тобто нитка війни підходить до кінця. Як для нього закінчиться? Як для нього закінчиться війна? Должок, должен. Всім і все. Тобто брав у людей, брав у українців, тобто тут і життя людське, і за кордоном брав, ну, тобто брав, брав, брав. Брав. Ну, це не це тут без ніякого, ну, тобто, время таке, мабуть, ніхто нічого. Як для нього закінчиться? Ну, от навіть не буду казати, от, щоб ви прочитали ось карти. Прочитаєте, прочитаєте. От, ось дві місця зложили. От внизу там читайте. Карта прокляття.
Багато матерів, людей. І оце через це прокляття. От це навіть общий розклад, якщо ти робиш. От прокляття. Бачите? А ось карта болезни. Через оце йде карта оце. Не наоборот. Через оцю карту йде карта хвороби. Людина може боліти, людина може бути в своїх якихось, ну і крім нього є сім'я, є род, є все те, що. От як для нього закінчиться війна. Ну, багато хто його смикав за вірьовочки, за ниточки, багато хто старався ним управляти, багато хто, понімаєте, і тут діло в тому, що тут карта ця кукла як поломана. Тобто від нього, лично від нього, я розказую так, якби я личный розклад робила. Від конкретної людини ми балакаємо за президента, за Зеленського. Дуже мало осталося його в оцій фігурці. Ну, тобто, як сказати, він не поламався, ну його ламали з усіх сторон. Ну, защита. Бачиш, оце ж те саме, що отут, отут защита і отут защита, а людина, ну тут написано защита. А людина не захищена нічим. Тобто, про що ця карта показує? Ну, от про що ця карта показує? Ти президент, біля тебе окруження, ти по світу, для тебе світ відкритий, там ти виступав десь, тебе слухали. Ну, діло в тому, що прежде всього треба розуміти, що ти проста людина, що тобі оце те, що ось показує карта, так як мені, так як вам, так само і йому. Оце карта прокляття, оце людські оці, ну, я не думаю, що всі, кожен українець прям поголовно, всі там здравія співають. Тобто, в кого дітей не стало, в когось того не стало, хтось чимось недовольний, хтось оцим воровством в Україні недовольний і каже, що ну, ти президент, якщо ти не справляєшся, значить, ну, вали потихеньку. Хай йде той, хто справляється. Взагалі вони всі прошлі, желательно, щоб звалили. Понимаєте, ця карта показує, що ти, ось оця карта, навіть в особистому би розкладі, я вам кажу, що все це, всі оці розклади, що на Ютубі, це те саме, що особистий би я розклад робила. Тобто вопрос і відповідаємо ми картами на цей вопрос. Тобто ти по цій карті, ти жива людина. Хорошо, що в тебе там корона, що ти президент, що тебе вибрали, що багато людей пішло. Ну, знаєш, як ото, не очаровуйтесь, щоб не розочаровуватися. Було очарування, зараз іде от по карті повне розочарування. Хуже карти, чим оце прокляття, ну, як сказати, і последствий, чим по цій карті, ну, не можна придумати. Якщо навіть в особистому розкладі оці карти, тим більше вона йде з картою рядом, вони в парі йдуть з картою болезни. Тобто ти свій рід, ти свою сім'ю, ти все, що з тобою, з кров'ю твоєю зв'язано, ти можеш, ну, ти не можеш, воно може так бути, просто по-другому я скажу.
В общем, тут оце те, що показує, зараз ми другу візьмемо колоду. Те, що закінчення війни. Я вам скажу по карті опять починаючи. Знаєш, тут карта перша йде карта одержимості. Тобто, понимаєте, людина или так розказують, или так внушають, или так сам він в це, ну так він це понімає, в це вірить сам, що ну, ти при війні, при тому, що йдуть воєнні дії, при тому, що це все, що відбувається, ти більш захищений йдеш. Ну, з другої сторони, десь так воно і є, понімаєш? Війна, війна, виборів немає, того немає. Тобто всі враги, хто проти каже щось, значить враг. Ну, тобто, знаєш, як ото, наскільки ума хвата, наскільки вони себе стараються там защитити. Ну, діло в тому, що, <laughs> як сказати, те, що ці закони, те, що все є вищі закони. Те саме, що ось карта показує, те, що я кажу. Є набагато вище, від цього ви ніяк себе защитити не зможете. Від отих людських прокльонів, ну, і должок, считай, якщо карта оця йде в розкладі, ну, считайте, це не должок одній людині. Це те, що я вам показувала, тут є. Чи я її туди десь положила? Ось карта. Ти должен усім. Усім усе. Тобто, значить, якісь ошибки були такі, які привели до того, що. Ой, Господи Боже. Слов нема. Невже на нашу Україну не знайдеться людина чи кучка людей, дійсно, які, понімаєте, які не свою жопу будуть там гріти, захищати і напихати в неї побільше. Нема тут зараз грошей, я не можу сказати, що гроші, інтерес в деньгах, от карта зараз цього не показує. Може, це було колись, може, вже наситилися деньгами так, що вже треба свої жопи спасати. Ну, більш тут карта про це показує. Понімаєте? І війна є війна. І за війну рано чи пізно, я гадаю, не я гадаю, все одно, якщо ми беремо от карту, от я оце, скільки я, 15 карт дала, прийдеться кому-то відповідати. Давайте ще це ми. Хто почув, почув. Хто поняв, поняв. Хто не почув, не поняв, значить, напишете там, що не почули. Як закінчиться? А ми не подивилися для України, як закінчиться війна. А ну стоп, давайте вже, хай я й собрала. Давайте цією колодою ми дивимося, давайте. Хороша ця колода, колода така. Вона тяжола, ну вона, понимаешь, якщо ти смикнув її правильно, якщо вона з перших карт пішла, ну ти розумієш, що це про якусь ситуацію, ту, що ти питаєш, то хороша колода. Так, а ну для України як закінчиться війна?
Да, люди, понімаєте, люди в сім'ях хочуть просто жити. Люди хочуть сохраняти свої сім'ї. Тут нема багатства великого, тут є те, що люди хочуть просто сохраняти свої сім'ї. В целості і сохранності. І старих, і малих, і ну, да, щоб ці мальчики, хлопчики, ті, що родяться, ті, що ще невеликі, щоб вони цього не знали, щоб вони цього. Удачно, Україна удачна, карта фортуни. Все стане на свої міста, не сумнівайтеся, не сумнівайтеся. Да, ви сьогодні це ждете, а це буде завтра. Ну, не сумнівайтеся. Україна сама по собі дуже удачна, і вона буде удачна. І люди будуть щасливі по цій карті. В людей ісполнення желаний буде. Понятно, що до цього треба дойти, і до цього болі скільки всього. Ну, як для України закінчиться війна? Ну, да, поховані, ніде вони не дінуться. Ті, що поховали, тих, що ще ховати будуть, тих, що не стане, тих, що шукати будуть. Ну, проблема ця відкрита. Діло в тому, що тут карта показує для світу. Через Україну, через оцю ситуацію, що в Україні, Росія з України, це тільки відкрився ящик Пандори. Піде цепна реакція. Тут потушать, тут притихне, тут воно остановиться, воно піде далі, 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 далі. Тобто це цепна реакція, це начало. Не хочу я казати начало кінця землі, світу, ну це начало. Це начало. Впереді буде. Да, тут вищі сили. Да, тут те, що люди кажуть умні, те, що слухати треба. Для України. Ну, карта роду. Карта роду. Сильна, сильна в Україні. Карта роду завжди дуже сильна. От завжди. Понімаєте, от дивіться, як Україна, от карта України, карта роду йде. Ну, тут на карті, бачиш як, їде хтось там за границю, стараються всю сім'ю за собою витягнути. Там щось таке, стараються всю сім'ю. Ну, тобто карта роду дуже, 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 дуже. Нас це хочуть украсти. Просто от нас це хочуть украсти. Те, що сильні в нас рід, те, що українці самі по собі сильні, це не сопляки, це не слизняки. Якби все оце таке було, 2,5 года воно б не товклося отут би, понімаєте, не товклося. Дух би впав, стоїло б їм тільки дух українця трошки придавити, все, дух упав, все, бери, роби все те, що хочеш. Здалися б, руки підняли б, сказали, давайте, все, яка різниця, під ким жити. А так, понімаєш, хочеться оце забрати. Хочеться оцей корінь українця вирвати з нього.
Коріння це. Да, Україна сам на сам. Щоб ви понімали, Україна сам на сам. Не вірте, не слухайте, да, якісь саміти, да, якась оця хрень, да, кожний сам за себе. Каждый сам за себе. Так, як і в нашому правительстві. Якщо выгодно, щоб, понімаєш, щоб свою жопу прикривати, і сам, кожен сам за себе. Карта одиночества. Так як і в людях, так як і от в особисті розклади. В основному людина, яка живе сама по собі, вона зараз набагато, ну як сказати, набагато крепше стоїть ногами на землі. Якщо ти ото кучкуєшся, ото десь щось, якісь десь, це раніше було. Не имей 100 рублей, 100 друзей і все остальне. Ну і карта. Считай, в кожного, не в кожного, но в багатьох на кладбищі появилося. Понимаєш, для багатьох кладбище стало відкритим. Як додому. Карта показує. Багато людей, які залишилися в одиночестві. Тобто батьки без дітей, може, залишилися, без дитини, без єдиної дитини, чи там без хай 10 дітей. Ну, тобто багато хто чувствує одиночество, пустоту всередині, яку не знає, чим заповнити. Тобто от таке для українців. Ніхто не каже, що. Ну, а так, з другої сторони, скажу, що правлять нами сущності якісь. Це не люди, в яких душа, прям і душа гаряча, і душа болить за все. Ні, тут карта йде люди сущності. А сущність це, понімаєте, як це? Це в обличчі людини йде, ну, там, своя вигода, своє просчёты, розчёты, во внимання ніхто не береться. Вірите, не вірите, ваші діла, ваші. Карта це показує. Покажу ж, не показала останню карту, а вона вже десь за це. Ну, там була сущність, так і написано. Сущність. Вірите, хто вірить. Не буду шукати, бо це довго шукати. Так, давайте отут ще трошки витягнемо. І на сьогодні важкий розклад, щось отак і знімати, і не знімати. Ну, понімаєте, саме важче те, що всі все це понімають. Не всі можуть сказати, хтось щось боїться. Я не знаю тільки, що можна вже боятися. От для мене це, я не розумію, що можна боятися. Якщо йде війна, гибнуть люди, молоді люди. Ну то й що ще можемо боятися? Що? Що мою жопу це не коснулось? Ну, вчора не коснулось, сьогодні не коснулось, завтра ніхто не знає, як воно може коснутися. Мою, вашу, нашу. Понімаєте? Що бояться? Чорне казати, що це чорне, а біле це біле, чи що бояться? Ну, давайте ще побоїмось. Давайте, закінчення війни, Зеленський. А ну, як оця колода бачу, давайте подивимося. Ця колода як бачу.
Ну, багато людей сильніше стали за счет війни. Тобто по карті мага сильнее, і багатее, і вообще, понимаєте, статус підріс, і все підросло. Все, що, і те, що не росло, підросло. Ну, бач, він старається, ну чого він? Тому що ми за нього питаємо. Він старається вистояти, він старається удержатися. Понімаєш? Він понімає, що його цей статус, там, як одні кажуть, що вже він не президент, другі кажуть, президент, цього не може бути. Ну, діло в тому, що навіть так чи не так, він в цьому, як сказати, безопасніше йому в цьому бути. Одні кажуть так, другі кажуть, ну для нього це безопасність. По-своєму це так само карта показує. Безопасність. Чого? Тому що болі дуже багато. Тому що Україна проходить тройку мечей. Оцю боль, оця боль, яка. Ну, це карта боль, яка не заживає. Це той самий треугольник. Ну, якщо ця карта падає на треугольник, значить, я б вам в особистому розкладі там кому показала таке, сказала, ти боль цю ніколи, вона в тебе не заросте і не заживе. Тобто за цей болю ти будеш все время. Можеш, навіть не надійся, що ти простиш це. Чи це мужик, чи це жінка, без різниці. Не надійся, що ти простиш, що ти забудеш. Оця боль буде тебе з'їдати, і вона буде ламати отношення, хоч там буде казати мужик чи жінка, більш цього не буде, все отак буде, отак буде. Ні, карта це все показує. Боль проходить Україна. Боль, яка не забувається. Багато потерь, яких ніхто ніколи не забуде. Як би не хотіли. І це понімають, верхушка наша понімає це, понімає. А є желання себе сохранити. В целості і сохранності, і в стабільності, навіть четверка жезлів в стабільності, в своїй стабільності себе сохранити, будуще своє. Тобто, думає за будуще, колесо фортуни, щоб ще будуще удачне було. Ну, тобто не так собі, а удачне було. Бачиш, щоб все було, як сказати, хорошо по-домашньому, по шестерки кубків. От вони і сохраняються. А виходять вони з цього періоду війни, а там непонятно, що жде. А там непонятно, що жде. А тут рицарь без голови. Ні, рицарь пентаклів. Так що, ну, хорошо, чим для нього закінчиться війна? Деньгами. Непоганими деньгами, непогано за время це заробили. Да. Дев'ятка пентаклей, десятка пентаклей, десь дев'ятка жезлів. Тепер треба все це защитити, себе защитити, тому що в будь-який момент рука, оцей меч може вилізти і І ці ж молоді хлопці, пажі. Да, і карта смерті. Я не знаю, если по карті примерно, если по карті брати, все равно війна прийде кінець. Все равно було начало, буде кінець. Все це понятно. Понимаєш, да, люди стараються сейчас за счет війни, я б сказала, ну як сказати, якусь гарантію взяти, що все буде нормально, все буде хорошо. Чого? Тому що дуже багато болі в Україні. І якщо люди мовчать, так кожен собі там сопе в дві дирочки, то це не значить, що колись воно якось воно не цей. Ну, тобто поставиться точка в війні, може бути по-разному, по-всякому, це карта показує. Це карта показує. А состояние хороше, десятка пентаклей, дев'ятка пентаклей, дев'ятка жезлів, це все треба сохранити, себе сохранити, ну, то есть все це треба сохранити, понимаєте? Тому що карта смерті йде. Тому що не все так просто і не все так однозначно карта показує. Даже після війни для них, для президента. Даже тут неоднозначна карта. Ось туз мечей карта смерті показує. Опасніше прекратити війну, чим як це може бути? Ну, наверно, ж якось може бути. Ну, в общем, такі діла. Те, що показала карта. Все, любеньке, дорогеньке. Бувайте здорові, не хворайте. Всім здоров'я, щоб дождалися ми закінчення війни. Понімаєте? І щоб, та і щоб, і щоб, і щоб. Все, пока-пока.